Тільки-но була заява ось декілька днів тому про індексацію в наступному році. Як міністр соцполітики Жолнович одразу а, підскочила з новою інформацією. Отже, а, на всі пенсії в наступному році виділять аж сто мільярдів. На секундочку, сто мільярдів. В порівнянні з цим роком, а, мабуть, двадцять сім мільярдів виділили а, в цьому році, якщо, а, ну це якщо доповнено. А, була там якась сума, потім виділили ще більше. Так от, а, те, що було заплановано на наступний рік, ще хочуть додати плюс сто мільярдів. І тут, знаєте, одразу приходить так собі на думку, що ось була заява, знаєте, так, прощупали трошечки. Люди не дуже так собі повірили у всі ці індексації, і тут нова заява, добавлять аж сто мільярдів. Ну і одразу собі так думаєш, ага, добавлять сто мільярдів. Ну, мабуть, же ж точно має хватити для того, щоб людям підняли нормально пенсії. Але це ще не все. Потім а, одразу а, нова заява. Уряд хоче підвищити зарплатню українцям, щоб середня зарплатня була аж тридцять тисяч. На секундочку, тридцять тисяч. Ви уявляєте, це скільки взагалі потрібно грошей? В мене тільки одне питання. Де візьмуть гроші на все це? Тому що казали, що грошей нема. Ну, хіба я, хіба я помиляюсь? Казали, грошей нема, ні на пенсії, ні на що грошей нема, ні на зарплати, а тут раз і так швиденько. Ось вам сто мільярдів на пенсії, ось вам е, дуже багато грошей, я навіть не представляю, скільки для того, щоб була зарплатня середня тридцять тисяч. І тут приходить тільки одне на думку. Точно готуються до виборів. Вітаю, українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай юа, підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Отже, на пенсії буде більше грошей. Уряд додатково дасть сто мільярдів. Українські пенсіонери можуть розраховувати, що наступного року їх пенсії будуть вищими, ніж в цьому році. Доходи пенсійного фонду зростуть на сто мільярдів. Про це повідомила міністр соцполітики Оксана Жолнович. Ось таке збільшення надходжень до пенсійного фонду дозволяє уряду планувати великі витрати на пенсії громадян і планувати різні соціальні активності. Це якщо ось дословно те, що сказала пані міністр. Соціальні активності. Що мала на увазі міністр під соціальними активностями? Очевидно, що під соціальними активностями Оксана Жолнович мала на увазі щорічну індексацію. Тим паче, що Зеленський вже точно сказав, що вона буде, а вже нема ось цих може, буде, може не буде і так далі. Вже точно президент сказав, що індексація буде, але ніхто нічого не казав про цифри. І от тепер можна сказати, що точно буде індексація, і ось хочуть виділити сто мільярдів. А, але тут вирішальне слово буде за ким? За міжнародними партнерами. Чому? Тому що, власне, зараз вони і фінансують соціальні видатки українського бюджету. Адже власних грошей ледве вистачає на армію. А як ви знаєте, наступний рік і взагалі бюджет на наступний рік – це бюджет на армію. Тобто, де візьмуть сто мільярдів – це гарне питання. Добре, якщо міжнародні партнери дадуть їх, а якщо не дадуть. Тобто, це просто зараз слова. Знову ж таки, це просто зараз слова. Далі, тепер про зарплати. Дивіться, уряд обіцяє українцям середню зарплату у тридцять тисяч. Але такий прогноз, на секундочку, аж на дві тисячі двадцять шостий рік. Тобто зараз хочуть так підсластити, так, підсластити, що ось ми ось рухаємось до того, щоб аж тридцять тисяч була середня зарплатня. Тобто, і це такий прогноз дає, до речі, Мінекономіки. Причому не менш важливо, не менш важливо, ніж зростання номінальної зарплати, це зниження темпів інфляції в країні. На секундочку. Ось саме завдяки невисокій інфляції буде зростати не лише номінальна, а й реальна зарплата українців. Але зараз, якщо чесно, я поки ніякого стрімкого, ось кажуть, що от там за останні півроку зросла там дуже зарплатня і так далі. Я б не сказала, що вона зросла. Чи є зростання зарплат? Я не знаю, може я чогось не знаю. Ну, якщо у вас, ось, наприклад, мої глядачі, хто дивиться цей канал, якщо у вас зросла зарплата за останні, давайте півроку візьмемо, пишіть, будь ласка, в коментарях, щоб люди розуміли, що зарплатня таки дійсно росте. Бо поки я якогось там незвичного росту, якщо чесно, я не побачила. І серед моїх знайомих нема так, щоб прям сильно хтось там почав отримувати якусь велику зарплатню. Як було, так і є. В декого взагалі дуже все впало, дехто, хто був Приватним підприємцям, хтось взагалі закрився. Тому я не можу сказати, що зараз прям якось все дуже наладилось і стало добре. Ні. Все те, що ми почули. Так, тепер висновок. Дивіться, все те, що ми почули про сто мільярдів на пенсію, про те, що десь там через три роки буде середня зарплатня тридцять тисяч, це все поки що слова. Де візьмуть гроші на таку середню зарплатню, це велике питання. Але, знаєте, до двадцять шостого року справді все може змінитися. Може, справді запрацює економіка. Тут я не можу нічого стверджувати. Прогноз добрий, дай Боже, щоб до цього ми йшли. Щодо ста мільярдів на пенсії, не знаю. Тут в мене дуже велике питання. Як я вже казала декілька днів тому, коли робила програму про звернення Зеленського, про бюджет, про гроші взагалі на індексацію і так далі, і так далі. Я казала про те, що я не дуже вірю у всі ці великі підвищення. Але тут, бачите, як закинули одну вудочку, ага, люди, мабуть, щось не, не дуже, ага, ось вам сто мільярдів. сто мільярдів, мабуть, вже точно мають повірити. Тобто, мій висновок такий: влада готується до виборів. Влада просто готується до виборів. Чи буде все це, чи не буде, щось, звичайно, будуть виконувати. Чи зросте пенсія набагато? Ні, я не вірю в це. Я в це не вірю. Час, втім, час покаже, але у великі якісь зростання пенсії я не вірю. І, до речі, в сто мільярдів щось я теж дуже мало вірю. Тому що раз сказали, що наступний бюджет дві тисячі двадцять четвертий це буде все абсолютно йти на оборону, звідки тоді візьмуться гроші на соціальні витрати? Дуже гарне питання. Добре, якщо допоможуть міжнародні партнери, а якщо ні? Що робити, якщо ні? Тоді це просто вислів, це просто популістичний вислів для того, щоб, ну, якось привернути увагу і так далі. Але ж люди все пам'ятають, і обов'язково ми все побачимо, як все буде. Як буде індексація в наступному році, наскільки підвищать і так далі. І Шмигаль казав про те, що середня пенсія буде шість тисяч. От ми побачимо, як середня пенсія буде шість тисяч і скільки кому добавлять. Поки що це все вислів. Чекаємо, що буде на ділі.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.